Мої діти полетіли в космос прямо з Варшави. Спочатку вони обрали собі костюми, потім дізнались дуже багато інформації про космос, про одяг космонавтів, про їжу та хто перший полетів в космос. Ми відвідали з дітками космопарк у Варшаві, який знаходиться в торгівельному центру Blue City. Тут просто нереально круто. Ти ніби занурюєшся у космос та відчуваєш себе справжнім космонавтом. Діткам було дуже цікаво, це щось незвичне. Дізнались дуже багато цікавого про наші планети, про космос та про життя космонавтів. І все це відбувалося в ігровій формі. Було дуже багато цікавого, різних атракціонів. Дітки спробували на собі тренажер космонавтів, спальний мішок, в якому сплять космонавти. Вони взагалі не думали, що це відбувається саме так. Діти побували наче в космічному кораблю. А далі на нас чекали прикольні атракціони. Мартін захотів спробувати себе в невагомості. Він був дуже щасливий. І також в цьому парку він спробував походити як справжні космонавти. Це дуже складно. А також ми відвідали міні-планетарій. В цьому космопарку дуже багато розваг для дітей. Подивились фільм, пограли космічним піском. Тож я всім раджу відвідати космопарк у Варшаві, а він буде ще і в інших містах Польщі.